А яку сторону краще слухати – емоціональну чи раціональну? Ви знаєте, справа в тому, що виходячи з певного типу людей, наприклад, якась частина людей скаже, що а вже ж треба слухати і жити своїм серцем, ну тобто емоційною частиною, а хтось скаже, до ситуації треба підходити раціонально, логічно. І хто ж правий? А праві всі. І, до речі, якщо по еннеатипам, то другий, третій і четвертий еннеатипи більше обирають емоційну сторону. 8, 1 і 6 більше раціонально. Але найкращий варіант не ділити, а поєднати емоцію і раціо. А вже ж звертати увагу на свої емоції, які вам говорять якраз таки про ваші задоволені чи незадоволені потреби. Ну, наприклад, позитивні емоції про задоволені потреби, негативні про незадоволені. Наприклад, послухати свою злість і зрозуміти, що, можливо, ваші кордони зараз порушуються. Або послухати свою тривогу і зрозуміти, що, можливо, вашій безпеці, комфорту, стабільності щось загрожує. А також важливо послухати й свої раціо. Наприклад, звернутися до критичного мислення, яке вам зможе сказати в той момент, коли ви боїтеся піти зі стосунків з насиллям, що так, ти боїшся, це нормально. Якщо підеш зі стосунків, то там буде невизначеність, буде дискомфортно, буде щось нове і незрозуміло що, буде страшно, але в будь-якому разі буде набагато безпечніше, ніж зараз у цих стосунках. А з часом вже буде і комфортно. Тобто це вам може сказати раціо. Тому важливо поєднувати і емоцію, і раціо. Але щоб раціо саме так працювало, то його треба ще й розвивати. Що це розвивати? Логіку, критичність, системність, структурованість, планування, аналіз, об'єктивність, проактивність. Адже якщо префронтальна кора, яка відповідає за ці всі навики, так, вона розвивається плюс-мінус до 25 років. Так, вона може бути в цей вік вже розвинена, але це не значить, що ці всі навики будуть вже працювати. Ні. Префронтальна кора може бути розвинена, а навиків може не бути. Тому що, наприклад, ви зростали в оточенні незрілому, в оточенні, яке ці навики не мало. Але ви можете розвивати ці навики самостійно. І, до речі, в програмі по роботі зі співзалежністю, з психоемоційною незрілістю, з невротичними стосунками, самооцінкою, самоцінністю, там працюємо з кордонами і так далі. А вже ж розвиваємо ці навики.